А зараз, діти, повторимо геометричні фігури. Слухайте уважно першу загадку. Про нього мову заведи, одразу всі його назвуть. Три сторони і три кути за нього відповідь дають. Це Даніл Петроченков?
Трикутник.
Це трикутник, молодець. А як ви здогадалися, що це трикутник, Аліна?
У нього три сторони і три кути.
Три кути
Шини.
і три вершини. Молодець, правильно. Дійсно, це трикутник. А тепер подивіться уважно на екран. Порахуйте, скільки трикутників ви бачите. Уважно, не поспішаємо, уважно рахуємо всі-всі трикутнички, які ми бачимо на екрані. Як ти гадаєш, Іван?
13.
13 трикутників. Як гадаєш, Даніл?
13.
13. Каріна?
13.
13 трикутників. Ну що ж, давайте разом рахувати, перевіримо. Будь ласка. 1, 2, 3,
3, 4, 5,
6, 7, 8, 9,
9, 10, 11, 12, 13.
11, 13. Так, отже, молодці, всі були праві. Дійсно, 13 трикутників тут заховалося. Продовжуємо далі. Слухаємо уважно, наступна фігура. У цій фігурі все враховано. І протилежні рівні сторони, кути прямі усі, проте братів він має і сестер. Це Ельвіра?
Я прямо.
Це прямокутник. Так, правильно, дійсно, це прямокутник. Отже, давайте назвемо основні істотні ознаки прямокутника. Аліна.
Його ознаки протилежні сторони і кути прямі.
Протилежні. Які? Всі кути прямі, а які, Настя, протилежні сторони?
Протилежні рівні.
Протилежні сторони рівні.
Рівні.
Це ознаки прямокутника. Так, молодці. Отже, назвали ми істотні ознаки прямокутника. Прямокутничок нам дякує. Слухаємо далі. Хто це вийшов на парад? Прямокутнику я брат. Тільки сторони мої рівні всі, кути прямі. Хто ж це наш доповнив ряд? Знаємо ми, що це Так, наступна фігура квадрат.
Квадрат.
Правильно, діти, закінчіть, будь ласка, речення. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони, Сергій?
Рівні.
Рівні, в якого всі сторони рівні. Правильно, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Молодці. Подивіться уважно на фігури. Назвіть, під яким номером квадрат. Каріна.
5.
Під номером 5. Так, згодна, Настя?
Так, я так.
Іра, згодна? Так, дійсно, це квадрат жовтенький під номером 5. Подивіться на всі ці фігури, що спільного є у них? У всіх фігурах, що спільного? Даніл, будь ласка.
У них 4 кути.
Так, а точніше і все. Це ти ознаки називаєш. Що об'єднує всі ці фігури? Будь ласка, Сергій.
Сторони.
І чотири сторони, так як треба правильно сказати, Даніл, ці всі фігури є що?
Вони є
Вони є, Іра?
Чотирикутник.
Вони всі є чотирикутниками, але все-таки що в них, чим вони відрізняються? Подивіться уважно. Вони всі чотирикутники, але чим відрізняються? Чим вони все-таки відрізняються, Настя?
Під номером 6 є тупий кут і прямий.
Отже, кути не у всіх чотирикутниках прямі, є й тупі, і гострі кути, правильно. І про сторони, що можна сказати, Даніл? Сторони однакові у всіх фігур?
Ні.
Ні, звичайно, ні. Квадрата рівні, в інших фігур не у всіх рівні сторони, хоча всі вони є чотирикутниками. Так, добре, молодці. Дивимось далі. Слухаємо далі, будь ласка, загадочку. Ні вершин, ані кута. Ні початку, ні кінця. Ніби бублик та без дірки. Покотився вправно з гірки. Це, будь ласка, Влад, це круг. Так? Це круг. Ми знаємо, що є коло, а є круг. Площина, яка обмежена колом. Так, як ви здогадалися, що це круг? Іван, як ти здогадався, що це круг?
Тут нема кутів і не вершин.
У цій фігурі немає ні кутів, ні вершин, ні початку, ні кінця.
В цій фігурі
Правильно. Далі завдання. Подивіться на предмети побуту і назвіть, на які геометричні фігури вони схожі. Каріна?
ялинка схожа на трикутник.
Ялинка на трикутник, згодна. Працюємо, Іван.
Тарілка схожа на круг.
Тарілка на круг, Даніл Петров, будь ласка.
Картина схожа на квадрат.
Картина на квадрат, Аліна.
Книжка схожа на прямокутник.
На прямокутничок, Даніл.
Колесо схоже на круг.
Колесо на круг, правильно, Даніл Петроченков, ще.
Флаг, прапорець схожий на трикутник.
Прапорець. І прапорець як трикутничок, так, а будиночок, Настя?
А будинок схожий на піраміду.
Схожий. Ну так, але в тому ракурсі, якому ми бачимо, передній план схожий на що?
На прямокутник.
Да, ніби трикутничок, так? І що ще прямо? І прямокутничок є. Правильно, слухаємо далі. Ніби круг, та тільки сплющений. Він весь час так жити змушений. Та достойний все ж похвал, цю фігуру звуть овал.
Овал.
Правильно, є ще така фігура овал, правильно. А тепер таке завдання. Подивіться, будь ласка, які геометричні фігури ви впізнаєте, тому що тут плутанка у нас. Ну, будь ласка, Каріна.
Круг.
Круг впізнала, правильно, далі Сергій. Сергій.
Овал.
Овал є, правильно, далі, будь ласка, Даніл Турів.
Трикутник.
Трикутник є, згодна, Настя Куян.
Паралелограм.
Паралелограм, правильно, навіть такий є тут чотирикутничок. Молодець, Артур.
Прямокутник.
Прямокутник найбільший ось він є тут, правильно. Ельвіра.
П'ятикутничок тут правильно є. Ще що, можливо, не назвали, Даніл?
Трапеція.
І трапеція, такий є чотирикутничок, трапеція. Так, молодці, справились. Всі фігури побачили, всі побачили, так? Так, добре, йдемо далі. А тепер увага, ми з вами розглядали геометричні фігури. А чим відрізняється геометрична фігура від геометричного тіла? Настя, поясни.
Геометрична фігура, вона на площині, а геометричне тіло, воно в просторі.
Просторі. Просторі. Правильно, якщо фігура має довжину і ширину, то геометричне тіло ще й має що, Даніл?
Висоту.
Висоту, правильно, має ще воно і висоту. Так, отже, пригадаємо основні об'ємні геометричні фігури. Називаємо, будь ласка, називаємо Даніл Дров.
Піраміда.
Ні, не згодна, Аліна.
Циліндр.
Ні, не згодна, Каріна.
Конус.
Конус.
Куб.
Аліна. Куб. Повтори ще раз, Ельвіра.
Конус і куб.
Конус і куб об'ємний, забули трішки. Далі це, будь ласка, що Даніл Віталійко?
Циліндр.
Це циліндр, правильно. Далі, будь ласка, цю фігуру, будь ласка, називаємо, Іра.
Це схоже,
Це фігура?
ця фігура піраміда.
Це є піраміда, правильно. Далі назвіть, будь ласка, Даніл Петро.
Коло і сфера.
Куля.
Куля і сфера.
Куля і сфера. А чим відрізняється куля і сфера? Хто пам'ятає, Даніл Петроченков? Сфера.
Сфера це всередині порожньо.
Всередині? Сфера всередині порожня, порожня, правильно. І цю фігуру об'ємну, хто пам'ятає, Іра?
Це прямокутний паралелепіпед.
Прямокутний паралелепіпед, молодець, правильно. І далі цікаве завдання наступне, подивіться, будь ласка, на які об'ємні геометричні тіла схожі дані зображення. Називаємо Даніл.
Кубик Рубика схожий на кулю.
Кубик Рубика, куб, правильно. Сергій.
Піраміда на піраміду.
Піраміда. Хеопса на піраміду, да? Піраміда в Єгипті. Так, Даніл Бадур.
Планети схожі на кулю.
Планети як кулі, правильно. Аліна.
Конус схожий, ця да.
Іграшка конус. В основі є конус, Іван.
Арбуз, а кавун схожий на
Кавун, кавун. Забув, як називається.
круг. Круг.
Ні, не круг, об'ємна фігура, як?
Куля.
Куля. Кавун, куля. Це об'ємні геометричні тіла куля. І ще що не назвали далі?
Ракета схожа на циліндр і
Частина ракети на циліндр, так? А шпаківні?
паралелепіпед.
Прямокутний паралелепіпед.
Паралелепіпед.
Прямокутний паралелепіпед. Молодці, ще є.
Чемодан теж схожий на паралелепіпед.
На прямокутний паралелепіпед, згодна, молодці.